Юна співачка з Мукачева Дарина Зубрицька стала переможницею всеукраїнського конкурсу «Діти Help Music» та підірвала ТікТок виступом з Артемом Пивоваровим. Відео виступу вихованиці Бревіс Vocal Studio з українським артистом набрало понад 2 мільйони переглядів. Результати відомого українського конкурсу «Діти Help Music» оголосили 1 вересня на телеканалі М1. Із 499 заявок конкурсантів до фіналу обрали 25 учасників. Двоє з них були з Мукачева – Ірина Гапачило та Дарина Зубрицька. Дев'ятирічна Даринка здобула перемогу у своїй номінації.
Це телевізійний проект, це дуже престижний конкурс. Він проходить на телеканалі М1. В ньому приймають участь багато-багато наших українських зірок. Коли ми дізналися, що пройшло півфінал троє, ми були дуже здивовані. Нічого собі, як це так? З одного маленького містечка, з однієї студії пройшло троє учасників. Це було дуже приємно, і ми очікували вже на фінальне рішення. І фінальне рішення – це пройшло двоє учасників. І це мої двоє учнів. Вони пройшли в різні категорії.
За лаштунками зйомок конкурсу дівчинка познайомилася з українським співаком Артемом Пивоваровим, який запросив її разом заспівати на його концерті в Ужгороді. Відео виступу поширилося мережею та набрало мільйони переглядів.
Коли я була вже в коридорі після свого виступу, то він сказав мені: "Ти з Мукачева?" Я сказала: "Так". І він сказав мені: "Я запрошую тебе з твоєю родиною в Ужгород на мій концерт". Там було 4 тисячі людей, але я взагалі не хвилювалася. Мені дуже приємно, що мене переглянули дуже багато українців та залишили свій комент. Працюємо далі.
Коли ми готувалися до цього проекту, каже: Даринка, давай мріяти, давай ми будемо мріяти, що коли-небудь ти заспіваєш з Артемом. Вона каже: давай. Коли ми вже були, можна сказати, в фіналі, і Артем познайомився з Даринкою за лаштунками. Він почув, як вона співає, і він зразу її запросив. Коли він дізнається, що вона з Мукачева, він каже: я скоро буду в Ужгороді, я тебе запрошую, всю твою родину, приходь, і ми нарешті заспіваємо разом. Вони розкачали так зал, всі 4 тисячі людей прям з нею співали в унісон. Це дуже круте видовище.
У свої 9 років Даринка вражає потужною енергією та вокалом, чим запалює публіку. «Діти Help Music» – не перший вокальний конкурс дівчинки, але він запам'ятався найбільше.
Для мене найцінніше є, що я стала фіналісткою Діти Help Music. Це мій самий найулюбленіший конкурс. Це з Болгарії, оці два дипломи.
І цей кубок з Болгарії. Це я виграла супер гран-прі, а це я отримала ось таке перше місце.
Як переможниця конкурсу Дарина отримає власну пісню, яку згодом презентують на радіо, тож очікуйте на прем'єру.